Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про лайткоін в контексті середньострокової інвестиції. Адже в 2023 році на нас очікує халвінг даної монети. Тому розберемось, як дана подія вплине на ціну, чи варто очікувати ріст і найголовніше, по яких позначках купувати LTC. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте відео вподобайку. Ваша активність – найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі новини зі світу криптовалюти і, що найважливіше, різноманітні способи заробітку. Переходимо на сайт CoinMarketCap задля того, щоб ознайомитись з основною інформацією про монету. Я впевнений, що лайткоін знайомий більшості із вас, адже лайткоін – це старожил ринку, так званий форк біткоїна, який пережив вже декілька ведмежок. І взагалі LTC відносять до справжніх криптовалют, які видобуваються за допомогою майнінгу, тобто, щоб отримати криптовалюту, нам потрібно витратити певні ресурси. І це, так би мовити, вказує на надійність. Знову ж таки, ця тема є досить суперечливою, але що варто відзначити як позитив, це обмежений supply даної монети. Як ми бачимо, вже видобуто 86%, тобто це вже основна маса монет, і залишилось не так багато. Взагалі максимальний supply складає 84 мільйони, і на фоні інших монет це справді дуже мало, тому, так би мовити, LTC можна назвати дефляційною монетою, і в скорому часі великої кількості монет на ринок не вийде, і це абсолютний плюс для ціни. Переходимо на графік задля того, щоб побачити, як ріс біткоін протягом минулих років. Як бачимо, в 2017 році ми показали перший хай, який пізніше оновлювався. Ведуться певні суперечки, чи оновлювали ми цей хай чи ні. Так, звичайно, ми його оновлювали. Ну, тут вже хаї досить звичні в нашому 2021 році, коли все росло. Але що нас цікавить найбільше? Вірно, халвінг. Давайте перейдемо до конкретних дат, щоб розуміти, скільки у нас є часу як в інвесторів, щоб знайти кращу ціну для входу.
Знайшов такий досить цікавий таймер, який вказує на зворотній відлік до початку халвінгу. Як бачимо, в нас є досить багато часу до халвінгу і варто орієнтуватися на початок серпня. Взагалі, різні джерела вказують по-різному, і ця дата не може бути фіксованою, однак ці орієнтири є загально прийнятими у світі. Що означає халвінг? Це поділ винагороди для майнерів. Тобто сьогодні майнери, допустимо, заробляють 10 монет, а завтра вони будуть заробляти 5. Це простими словами. Що стосується конкретно LTC, це буде виглядати наступним чином. Зараз майнери отримують 12,5 монет за блок, а пізніше воно поділиться і вони будуть отримувати 6,25. Зазвичай халвінг позитивно впливає на ціну, адже актив стає більш дефляційним, відповідно, менше нових монет з'являються на ринку, і на ті, що вже є, відповідно, виростає попит, адже деякі холдери не хочуть продавати, а нові інвестори все заходять і заходять на ринок, тому, в принципі, механізм досить зрозумілий. Переходимо на наступний сайт і бачимо, що тут у нас є графік халвінгів, які вже відбувалися в минулому. Це буде третій халвінг. Як бачимо, вперше, як вийшла дана монета, майнери заробляли 50 монет, далі 25, 12,5 і, відповідно, 6,25. Халвінг проводиться кожні 4 роки і, як бачимо, приблизно кожного серпня відбувався халвінг. Це є непоганим орієнтиром для нас, адже ми переходимо на графік, щоб побачити, як себе вела ціна лайткоїна, перепрошую, і, відповідно, ми можемо будувати на цьому прогноз. Варто розуміти, що це зовсім інші часові рамки, адже тоді починалася локальна бичка, тобто біткоін продовжував ріст, і ми не можемо гарантувати, що до серпня в нас буде ріст постійний по біткоїну, але про загальну ситуацію дещо пізніше. Як бачимо, давайте перейдемо на 19 рік, ну тут вже кінець 18-го, початок 19-го, і по факту ми отримуємо зростання. Ось тут в нас хай, і хай в нас по лайткоїну приблизно за 2 місяці до халвінгу. Тобто варто собі спроєктувати. На мою думку, варто буде виходити на очікуваннях. Тобто не варто дочекатися самого халвінгу і думати, що після халвінгу лайткоін стане чимось неймовірним. Друзі, в нас є вже декілька прикладів, зокрема, найсвіжіший – це Ethereum, коли відбувався в нас перехід на Ethereum 2.0, і думали, що після цього Ethereum полетить в космос, але він торкнувся позначки в 2000 і пішов на корекцію. Приблизно такий сценарій я проєктую для лайткоїна, тому я б хотів закупити даний актив і, відповідно, перед халвінгом його зафіксувати.
Як буде в майбутньому, я не знаю, однак приблизно так виглядає мій план. Переходимо до графіку біткоїна. Не хочу змішувати це відео і давати якісь глобальні прогнози по BTC. Скажу коротко. Локально налаштований на ріст, тобто 25 тисяч зараз виглядають нашим таргетом. Можливо, ми продовжимо ріст навіть до 30 тисяч, однак глобально я не вважаю, що це початок бичого тренду. Тому розглядаю похід на корекцію. Відповідно, зважаючи на це, саме на корекції я хочу підкупити лайткоін. Друзі, зараз лайткоін коштує $90. Це неймовірні локальні хаї, зважаючи на те, що нещодавно він коштував всього 50. Тобто зараз це X2 і купувати по 90 – це величезний ризик. Знову ж таки, поїзд може поїхати без нас, як у випадку з Аптосом, коли хтось не купив і далі там підкуповує на 10-12 для того, щоб встигнути. Ну, як на мене, це неправильно. Якщо ви втратили цей мув, окей, шукаєте щось інше. Тому, друзі, 90 – це абсолютно overprice. Я хотів би купувати, ну, не раніше 65 доларів. По-хорошому, я хотів взагалі з 60 почати, але ми бачимо, які реалії на ринку і наскільки сильно себе показує LTC. LTC справді перевершив усі мої очікування. Я не очікував росту до 90 доларів і взагалі розраховував, що ми зможемо закупити і по 50. Але, як бачимо, це зовсім не факт, бо LTC досить непогано памплять. Знову ж таки, монет небагато, перед халвінгом вже починає назрівати хайп, відповідно, інвестори купують. Тому побачимо, що буде в майбутньому. Якщо LTC не піде на корекцію, тоді я його не буду купувати. Однак, я вважаю, що перед халвінгом однозначно відбудеться ріст. Якщо дадуть кращу ціну, я зайду в лайткоін і буду фіксуватися перед самим халвінгом. Такий мій сценарій, такий мій план. Якщо він вам близький, прошу долучайтесь. Якщо ж ні, це всього лише думки для вашого, так би мовити, аналізу. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.